Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ви коли-небудь замислювались, чи можна отримати стильний смартфон із великим екраном, пристойною автономністю та сучасними функціями за смішні гроші? Umidigi Note 100A саме про це. Задня панель Umidigi Note 100A має великий модуль камер, оформлений у стилі ілюмінатора, з текстурованим покриттям під шліфоване скло. На правому боці розташований сканер відбитку пальців, вбудований у кнопку живлення. Note 100A підтримує установку двох сім-карт формату Nano SIM або однієї сім-карти плюс карта пам'яті. Знизу розміщено сучасний порт USB-C для зарядки та обміну даними. Присутній і 3,5 мм аудіороз'єм для навушників. Екран у Note 100A великий 6,8 дюймів IPS. Він має роздільну здатність HD+ 1600 на 720 точок. Родзинка дисплея — підвищена частота оновлення 120 Гц. Смартфон працює на восьмиядерному процесору Unisoc Tiger T615. Однією з сильних сторін Note 100A є акумулятор на 5000 мАч. Такої ємності вистачить, щоб смартфон впевнено тримався цілий день активного використання. Розраховувати на якісні фото в цьому смартфоні не варто навіть за хорошої освітленості. Знімки виходять посередніми. Портретний режим є, але працює він так собі, що втім не дивно з огляду на ціну пристрою. У темну пору ситуація передбачувано погіршується. З'являється багато шумів, а деталізація помітно падає. Фронтальна камера на 8 мегапікселів дозволяє зробити селфі при хорошому освітленні, але кольоропередача залишає бажати кращого. Портретний режим тут теж не рятує ситуацію. В умовах слабкого освітлення якість ще більше погіршується, зображення стає нечітким, деталізація знижується, а шуми стають надто помітними. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, друзі, обов'язково натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.